Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Фінляндії затримали бойовика РУСИЧА, що воював в Україні. Наскільки я зараз прочитаю, його підозрюють у терористичних злочинах, скоєних щонайменше в період з червня 2014 року по серпень 2015 року в Луганській і Донецьких областях. Він зараз перебуває під вартою. Ось, наскільки я розумію, Україна подала екстрадицію, здається, зараз я подивлюся конкретно. Україна надіслала екстрадицію на видачу російського бойовика-злочинця РУСИЧА. І так, давайте подивимося, що його чекає. Чи видасть Фінляндія його Україні і подальша його доля. Так, тут не дуже хороші карти. Я тут бачу, знаєте, його та видадуть. Його видадуть. Ви знаєте, що він коштує дуже дорого? У нього цінність настільки велика, що ми собі навіть не уявляємо. Дуже велику цінність він має. Не тільки у нас, а ще й у світовому. Я скажу так, у світових злочинах. Ось ці карти говорять, у світовому масштабі він дуже дорога штучка. Ось так я скажу. Дуже, ну, в мене навіть такий вислів виразився: гаряча штучка. Як гарячі пиріжки на розхват. Ось так якось. Давайте подивимося його подальша доля. Стоп, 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 стоп. Я ще все ж таки мені карти не показали. У мене ще таке враження, що те, що Україна його надіслала на екстрадицію, але щось. Зараз я подивлюся, чи таки його видадуть нам, чи ні. Здається, да. Угу. Здається, видадуть. Да, видадуть. Так, його подальша доля. Чи буде він засуджений? Бо там є багато чого, за що його судити. Чи буде обмін, можливо, бо кажуть, що, в принципі, Україна може його судити там тільки по якимось статтям, не за всі його злочини. Тут світового масштабу. І так, засуджений чи буде? Ну, тут будуть пробувати його, можливо, навіть обміняти. Да, буде засуджений.
Буде засуджений, хоча не всі хотіли би його там бачити. Ось ця карта, от вона говорила про це, що багато хто не хотів би його там бачити, але буде. Виглядає, що буде, да, його повернуть. Повернуть і буде засуджений. Можливо, його після можуть обміняти, бо таку велику штучку можуть і хорошо обміняти. Не бачу я. А може й можуть, да. Да, можуть обміняти. Можуть. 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 Але його там в жертву принесуть. Можуть. Я не буду стверджувати, що його обміняють, але я бачу вирок. І, ви знаєте, його тяжкий вирок чекає. Чомусь мені здається, якщо його відправлять назад, його чекає дуже-дуже важка участь. Якось трошки по-дурному він зловився. Ось якось так я це бачу. Но те, що він дуже велика цінність у світовому масштабі, тут не тільки мається на увазі Україна, тут ще щось. Я не знаю, я не читала його біографію чи ще щось, можливо, він десь ще в світі злочинів наробив. Можливо. Але дуже, я вам скажу, цінний екземпляр у таких терористичних речах. Ну, це, знаєте, я не знаю, я про нього ніколи не чула, але мене попросили зробити розклад. От і зробила. Да, дійсно, його чекає дуже тяжка доля. Ліквідацію я би не сказала, це не виглядає на ліквідацію, це просто заточення, ув'язнення і цікаві допити на нього чекають. Давайте тоді інше. А якщо його передадуть, то це жертва. Одразу жертва, якщо його передадуть. Ви знаєте, чи він заговорить, тому що кажуть, що він, чи він буде говорити, давайте так. Чи відкриється він? Важко. Важко, але важко. Важко, але дуже багато цікавих фактів. Ви знаєте, якщо наші розумно його допитають, вони будуть мати якісь дуже хороші, ну, джокера, будемо так казати. Кажу, як я тут бачу, що нам допоможе потім проти цих всіх, знаєте, злочинців, які будуть засуджені потім. Ну і проти Путіна стопроцентно теж. Тут дуже великий обсяг інформації, він прямо перегружений, повірте мені. І серед цієї інформації дуже багато цінної.
Гаразд, мої дорогенькі, ось так. Це я хотіла просто знати. Ви мене запитували. Це я вже від себе. Ось останнє запитання. Щиро вам вдячна за вашу допомогу, за вашу підтримку і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре, мої любі.